Марина Горло, Тарас Григорович Шевченко і мертвим, і живим, і ненарожденним. І смеркає, і світає, День Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться недолюди. Діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті, своя й правда, і сила. І воля, нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви притеся на чужину шукати доброго добра, добра святого волі, волі, братерство братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричіте, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, грічко і сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії, Притеся знову, якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро. Тоді оставсь би сиротою, святими горами Дніпро.